Правдива історія, як собака проговорив до мене людською мовою. Собаку звали Чангар, що з кримсько-татарського означає циган. Мордочка була в нього чорненька, і очі, мов дві маслинки, весело світилися, коли песик похекував і крутив мордочкою. Це була кавказька вівчарка з густою шерстю, що переливалася чорно-рудим відтінком. Песик ріс швидко і був надійним охоронцем. З ним можна було безпечно гуляти у Бабиному Яру, у Ріп'яховому Яру. Жив я тоді на вулиці Фрунзе навпроти Кирилівської церкви, що на території психіатричної лікарні імені академіка Павлова. І кожного вечора, як смеркалося, ходив я до Кирилівської церкви молитися, читати вечірні молитви та правила перед причастям. Я підходив до бетонної огорожі, що навколо церкви, і ліпив на стовп воскову свічку, запалював її і читав вечірні молитви. Собака лягав поруч і слухав. Я був спокійний, молився собі на храм, робив поклони і був впевнений, що зненацька ніхто не підійде, навіть близько, і не задасть мені ніякої шкоди. Надійний друг стеріг моє спілкування з Богом. Причому, коли я тільки мав закінчувати правило і вже дочитував останні молитви, собака вставав і тягнувся до моєї руки. Знав, що пора вже йти додому. Це так дивувало, як він дізнається, що я вже дочитую останню молитву. Ішли роки. Я набирався досвіду священного служіння, а собака ріс і виконував свою собачу службу. Коли я повертався додому зі служби, а жив я на шостому поверсі в цегляному будинку, мене весело зустрічав, махаючи хвостом, мій песик, і підходив під благословіння. Я рукою знаменував мордочку і промовляв до собачки, називаючи по імені пестливо: «Чангарушка, скажи. Ну, скажи щось мені. Ну, Чангарушка, скажи, будь ласка». Песик починав крутити головою, нервувати і тоненько скулити, ніби щось хотів вимовити, сказати, як людина, але не міг. Це було таким втішним і піднімало настрій. Так ми з ним балакали, а потім йшли разом гуляти і молитися до пізньої години під церкву.
Проходило вже 10 років мого служіння в храмі, і 10-й рік ішов моєму кудлатому другу. Якось після вечірньої служби, десь о 20-й, я зазвичай повертався в квартиру, піднявся ліфтом на 6-й поверх, відчинив двері, і мене в коридорчику за дверима, як завжди, зустрів мій песик, хекаючи, з висунутим червоним язиком, і, як завжди, я, знімаючи верхній одяг, звернувся до нього з тією самою фразою, відповідь на яку мене так веселила. «Чангарушка, скажи, ну скажи!» Собака сховав язика і стулив мордочку, і промовив виразно, людським голосом: «Люби, навіть коли це неможливо». У мене потемніло в очах і перехопило дух, підкосилися ноги. Я ледь втримався в коридорі за шафу. Собака дивилася на мене розумними мудрими очима, ніби поглядом стверджуючи сказане. Ні, це мені не причулося. Я дійсно чув ці слова з вуст, якщо можна так сказати, моєї собаки, з вуст моєї собаки. Серце гупало аж в голові і повторювалося: «Люби, навіть коли це неможливо». Я війшов в кімнату і сів на диван. Собака улігся поруч на килимі. Таке диво, такі слова. Згадалася Біблія, коли ослиця пророка Валаама заговорила до нього і звістила його, щоб той виконав волю Божу. Так зробив Бог, щоб з вуст худобини він почув правду, і йому відкрилися очі на істину. Пройшло ще декілька місяців, і ось сталася біда. Чонгар впав на задні ноги і не зміг ходити. Я викликав ветеринара, але він нічим не міг вже зарадити собаці, сказавши, сумно дивлячись на мого друга: «Це вже вік». Я намагався собаці робити масаж, розтирати йому суглоби. Здавалось, ось допоможу йому. Та ці дії були безнадійні. Мені боляче було так дивитися, як він тягне за собою задні кінцівки і жалісливо дивиться мені в очі. Сусіди радили викликати лікаря, щоб ті приспали собаку, щоб не мучився. Але я пам'ятав слова пророчі, які почув від свого великого друга: «Люби, навіть коли це неможливо». Я пам'ятав ці слова, коли виносив його на руках на двір перед під'їзд, щоб собака побув у холодочку. Я пам'ятав ці слова, коли вже був поламаний ліфт, і я ніс його на руках вранці, а вниз ввечері піднімав до квартири.
Я пам'ятав ці слова, коли його тіло закопував у Ріп'яховому яру і клав зверху камінь. Я і зараз пам'ятаю ці слова. І коли мене хтось з послушників чи працівників, та будь-хто виводить з себе, зраджує, чинить помсту, я собі повторюю слова, які почув від свого вірного друга, співмолитвенника, від своєї улюбленої собаки, яка по волі Божій промовила до мене: «Люби, навіть коли це неможливо».